Все, пошли, Матвійко, віддихнемо трошечки, потім знову погріємося, мама полотенечком тебе, давай, слухайся.
Олена вдруге за літо привезла на житомирський дитячий пляж 10-річного Матвія. Жінка каже, що знає про заборону купання.
Я знаю, звісно, я знаю і боюся, але, розумієте, десь кудись їхати, треба мати машину, у мене її немає. Тому дуже опасно, я <laughs> ризикую, але не знаю, ну, просто десь виїхати, просто нема можливості. А так під боком я живу тут недалечко, знаєте, то мені кудись їхати, то це просто нереально. Зразу в душ помилися, звісно, і воду пити, звісно, тому що от, даже можна і угля випити.
Житомирянка Ірина привезла на дитячий пляж Корбутівки двох онучок. Дівчата приїхали на канікули з Києва. Жінка каже, що забороняє дітям купатись, навіть купальники не брали.
Я знаю, что вода грязная, что там совершенно, ну, как бы.
Я знаю, що там вода брудна, що вона не відповідає санітарним нормам. Тому тільки дозволяю онукам помочити ніжки. Все. Сонце, повітря, вода – все одно приємно.
Наталія відпочиває на пляжах у гідропарку понад 10 років. Жінка каже, що стан води на 19 липня її влаштовує.
Чудовий, мені подобається. Я не бачу, що там десь якась вода цвіла, пару днів тому назад таке було. А сьогодні гарна вода. Така більш чистіша, скажу так.
Ми знаємо, що там паличка, це кожен рік вона. Кожен рік я вже тут все життя живу, все життя купаюсь. І скільки ці палички тут є. Ну, я знаю, нас дорослих бентежить, ми якось, мабуть, уваги не звертаємо вже на це. Бо десь же треба купатися, відпочивати. Да, а нашій владі хай би трошки зробила щось якось для людей. Багато, дивіться, стільки діток, а в вихідний тут дуже багато було.
Житомирянин Ігор влітку кожного ранку пропливає 1 кілометр.
Вітер такий, вітерець, і ти пливеш, і ну, там хапнеш щось. Ну нічого, я витримую. Останні 30 років я про цю паличку чую і не звертаю уваги на це діло.
Святослав Ковтун, завідувач відділу фізичних і хімічних факторів обласного центру контролю та профілактики хвороб, розповідає, що до 1 вересня щотижня працівники центру роблять забір та дослідження зразків води з пляжів Житомира.
Станом на 19 число вода не відповідає за санітарно-хімічними показниками, а саме це рівень pH, водневий показник, вміст біохімічного та хімічного споживання кисню. Також вода не відповідає за мікробіологічними показниками, тобто перевищення йде за індексом лактозопозитивної кишкової палички. 6200 в дециметрі кубічному при нормі до 5000 дециметрів кубічного.
Перевищення незначне, але воно все одно є.
Святослав каже, що купання у такій воді може призвести до отруєння та алергії.
Не рекомендується купатись в такій воді. Так, при заковтуванні води можливо кишкові розлади, розвиток кишкових інфекцій. Особливо це небезпечно для маленьких дітей. Якщо є якісь пошкодження шкірні, також може до гнійних виразок даже призводити, алергічних реакцій.
За словами Святослава Ковтуна, до кінця липня будуть готові результати досліджень проб води з 40 водойм області. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.